Ністю ураження у цієї артилерійської установки 4 кілометри. Швидкість 2000 вистрілів на хвилину. Перша черга попереджувальна. Після неї порушник повинен зупинитись. Інакше прикордонники йдуть на крайні міри. Якщо після цього судно не зупиняється, приймають рішення на відкриття стрільби по судну порушнику. Це стрільба АС номер 3 яка була далі проведена після. Стрільби, ну після попереджувані стрільби похитнопорушнику тепер відпрацьовують напад на корабель диверсійної групи, але спочатку детальний інструктаж для екіпажу. По цій команді пасі в магазин, досилаємо патрон патронник, ставимо на предохранитель і робимо доклад. Атрос такої то до сльби готовий. Вогонь ведуть по умовному ворогу. Плавців імітують надувні кулі, які кинули в море. Спеціально для відпрацювання цієї частини навчань прикордонники закрили для цивільних суден район площею майже 100 квадратних кілометрів. А головне, що повинен вміти екіпаж врятувати власний корабель. У морі можливе усе, навіть пожежа. За легендою, на кораблі сталася пожежа. Загорілось машинне відділення. Всього за декілька хвилин команда повинна локалізувати вогонь і спустити на воду рятувальні плоти. Далі залишається чекати на підмогу. І буксир. Він доставить корабль в порт. За сценарієм навчань, після пожежі у корабля відмовили двигуни. Потрібна буксировка. Алізована пожежу корабель втратив хід Корабель до буксирування. Приготувати але в штормову погоду буксир не може підійти близько до корабля. Це дуже небезпечно. Передати так звані бриги, це канати для транспортування. Допомагає невеличкий катер. В чому заключаються зложності? Ну наверное, це все таки настоящая мужская професія. То есть не каждый здесь может выдержать. Ну, ви вы самі видите, які погодні условия. Задачи задачі ми на тренировках, то есть з регулярно, это мы ми всетирем, то із треніровка нічого нового. Ну от погода да, внесла свої корективи. Це перші сумісні навчання прикордонників із кораблями забезпечення воєнно-морських сил України. Охоронці рубежів розповідають, ваще за все було відпрацювати маневрування. Під час сильних хвиль корабель майже не керований. Питання сумісного маневрування, надання допомоги кораблю, виконання бойових прав на даний момент зараз стали ну, одна із важливіших задач для кораблів та катерів. Не забули і про дотримання морських традицій. Тим, хто вперше у морі в плафон від сигнальної лампи наливають звичайної морської води. Все потрібно випити до дна. Розно. до дна. Жива ця капля на юзні пролюлась. В моряки посвятили Ксенію Барвіненко і Дмитра Боровецького. Настоящий моряк. Підсумки тижня. Перший міський.